Видання The Hill відзначає, що Трамп пом'якшив риторику щодо своїх передвиборчих обіцянок, визнавши, що виконати їх не так просто, як це виглядає у промовах. Наприклад, він обіцяв знизити ціни на продукти, але нещодавно заявив, що не може цього гарантувати. Також Трамп обіцяв завершити війну в Україні ще до початку свого президентського терміну. Проте тепер визнає, що це складніше, ніж знизити напруженість на Близькому Сході, і вирішення конфлікту залежить від готовності України та Росії до компромісів. На думку канцлера Федеративної Республіки Німеччини Шольца, Трамп вважає, що припинення війни можливе лише якщо Україна буде сильною у військовому плані. Росіяни також це розуміють і намагаються усіма способами послабити Україну. Видання Bloomberg повідомляє, що відмова від транзиту російського газу загрожує Україні ракетними ударами по газотранспортній системі. Ухвалюючи рішення про зупинку транзиту, Україна має врахувати необхідність захисту 38,6 тисяч кілометрів газопровідної системи країни. Ця мережа одна з найбільших у світі. Уникла атак протягом останніх 3 років, оскільки російський газ проходив через неї. Якщо це припиниться, система може стати мішенню, як це сталося з газосховищами та джерелами електроенергії. А Словаччина погрожує Україні припиненням постачання електроенергії через зупинку постачання газу. У разі потреби ми припинимо постачання електроенергії, яка вкрай необхідна Україні під час відключень світла, так заявив прем'єр Фіцо. Володимир Зеленський відреагував на погрози словацького прем'єра. Схоже, Путін доручив Фіцо відкрити другий енергетичний фронт проти України за рахунок інтересів народу Словаччини. Тільки це можуть означати погрози Фіцо перекрити Україні надзвичайне постачання електрики взимку в умовах російських авіаударів по наших електростанціях і розподільчій мережі. Потреба України в імпорті електрики виникла лише через окупацію Росією нашої Запорізької атомної станції та цілеспрямоване знищення російськими ракетами і шахедами значної частини української теплової та гідрогенерації електрики. Завдяки героїчній роботі наших енергетиків, рятівній співпраці з ЄС, США, Британією, Норвегією, Японією та іншими нашими партнерами ми не допустили блекауту в Україні. Тепер Фіцо втягує ще й Словаччину в намагання Росії завдати болю українцям. Такими словами відреагував президент Зеленський. Блумберг Запевняють, що Польща готова допомогти Україні, якщо Словаччина відключить електроенергію. Польський уряд готовий збільшити внутрішнє виробництво електроенергії, щоб компенсувати будь-який дисбаланс, який виникне в системі України у разі дій Словаччини. Видання «Політико» пише, що Російська Федерація впровадила в шахеди штучний інтелект і тепер вони можуть літати повністю автономно, розпізнаючи електростанції. Росіяни почали оснащувати дрони здатністю розпізнавати цілі, навіть якщо вони відключені від мережі. Тому, якщо вони летять в автономному режимі, вони все одно можуть побачити об'єкт, який нагадує електростанцію. Про це говорить посол Києва в ЄС Ченцов. У свою чергу, Україна також завдає ударів по російських військових та інших стратегічних об'єктах. Атака українських дронів спричинила падіння виробництва на російських нафтопереробних заводах до мінімуму за 12 років. Наразі зберігається найменший рівень переробки нафти з 2012 року, це обсяг 266,9 мільйона тонн за 2024 рік. На зрівняння, у 2012 було перероблено 265,4 мільйона тонн сировини. Атаки дронів за 2024 рік вивели російські нафтопереробні заводи на позапланові ремонти обладнання. Звісно, те, що Росія також опинилася у скруті, що виснажуються її військові ресурси, людські, виробничі. З військової точки зору в цьому є позитив. Однак українцям аж ніяк від цього не легше. Для російського керівництва, для Путіна усі ці втрати нічого не значать, і вони їх не розглядають як збиток. На перекір логіці і здоровому глузду Путін каже, що Росія сьогодні відійшла від краю провалля. При тому, що Росія сторчма летить у це провалля, і єдиний позитив для них, можливо, тільки в тому, що дна в цьому проваллю поки що не видно. Якби на іншу країну, де керівництво керується здоровим глуздом і вважає людей за людей, а їхнє життя за цінність, будь-яка інша вже країна, вона б згорнула цю свою спеціальну операцію. А росіяни продовжують Кладуть людей щабелями лише задля того, щоб просунутися на якийсь кілометр уперед. Важливо, щоб Україна не уподібнювалася до Росії, що, на жаль, відбувається у багатьох аспектах. І головне, що Україну копіює у її найгірших проявах. Інакше який сенс боротися з ворогом і тут у себе вдома вирощувати його подобу, видаючи її за якесь благо? Усьому цьому російському безумству Україна повинна протиставити розумні дії, виважені і виправдані не лише з військової точки зору, але й з позицій гуманістичних. Україна – це не територія, Україна – це люди. Кордони території можуть совуватися як в цей бік, так і в протилежний. А людей не відновиш.